У Кременчуці стати актором може кожен бажаючий. Театр «Арлекін» запрошує переселенців спробувати себе у театральній майстерності і стати частиною великої творчої родини.
Якщо він там десь брав участь у театрі, може був читець, може взагалі люди, знаєте, дійсно бажають перепнути цю боязнь, ну, сцени, боязнь там з кимось спілкуватися. Тут у нас живе спілкування, та ще ми чаюємо тут. У нас є і чайник, є у нас і тостер, ми тут тости нажаримо, чаю наготовимо. І так, знаєте, оце спілкування за столом, за чаєм, воно зігріває людей.
Театр «Арлекін» існує у Кременчуці більше двадцяти п'яти років. За цей час було поставлено десятки різних вистав. Одна з прем'єр мала відбутися одинадцятого березня «Маленький принц», але війна внесла свої корективи.
Взагалі всі зараз пороз'їжджалися. Поїхав наш маленький принц за кордон, із, і його двоюрідний брат Лиса грав теж там, а два чи три, три дні. Потім телефонувала його мати та сказала, що вони не приїдуть. Прийшов новий хлопчик з, Донець, з Донецької області. Подивилась на цього хлопця, такий хлопець прийшов, живі такі глаз, очі, все, я йому так, так, а він аж тремтить.
У такий складний час для країни необхідно знаходити способи відволіктись від усіх подій навкруги. І саме у театрі «Арлекін» ви зможете знайти нових друзів, а також розвити свої акторські та комунікативні навички. Наразі у театрі планують зробити виставу «Софокл».
Переселенці хай приходять, будемо всі взагалі разом працювати, бо людей треба трошечки відривати від тих, тих новин, які, які без кінця навкруги нас тут крутяться. І розумієте, що, що перемогу можна робити і тут, отаким запалом, що ми все одно, ми все одно знаємо, що ми робимо, що ми українці, що ми можемо доказати всім, що ми можемо працювати, не, не зважаючи ні, ні на що.
Стати частиною дружньої родини театру «Арлекін» може кожен бажаючий. Театр працює у вівторок, четвер та суботу. Тож всіх талановитих кременчужан та переселенців чекають, аби працювати над новою виставою разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.